Всім привіт, друзі, допоможіть мені, будь ласка. Мої очі бачили смерть людини, а Національна поліція не хоче приймати мої заяви. 22 квітня 2024 року мене та мого хлопця привезли до ТЦК, місто Берегова Закарпатської області. Мене, як мати дворічної дитини, притримали там 19 годин. Хлопця, який був зі мною, тримають наразі. В нього серцеві вади. Всі амбулаторні карти, всі документи знаходяться в Києві. По приказу 402 він має добути до Києва і тут проходити воєнно-медичний огляд. Коли ми були там у ТЦК, як проходили воєнно-медичний огляд, лікарі навіть не звали їх до себе, вони не бачили, кому вони ставлять придатний до воєнно-медичного огляду. Воєнні, які були з нами, які нас тримали, вони погрожували життю, вони маніпулювали нами, вони маніпулювали своєю зброєю, вони принижували нас, вони кричали. Це все порушує всі законодавства України. Я про це пишу. Коли я йому це казала, він каже, мені пофігу на закон, то що то таке? Що то таке робиться? На ранок, коли вже другої доби, мабуть, коли ми там були, мене хотіли забрати звідти незрозуміло куди, типу поліція. Але коли я попросила, пробачте мене, коли я попросила надати мені постанову з приводу чого, як, куди мене везуть, мені була відповідь, що мені віддадуть її там, куди мене привезуть. То є жахливі речі. Я подзвонила матері і якось зі скандалом вибігла звідти. Коли вже я побачила Фейсбук того ТЦК, я побачила, що там померла людина. Один хлопець, який був з нами, він помер від епілептичного чи астматичного припадку. Вони поставили, що він придатен до воєнно-медичної комісії. Я бачила людей, я бачила, як вони це все ставлять. Наразі там знаходиться людина з серцевими вадами, в якої приступ за приступом. Вони колять його дімедролом і тримають там. Якщо він помре, то буде і на вашій совісті ось цих всіх людей. Я не можу з цим прям бляха жити. Мені дуже погано, що я не можу, в мене не можуть прийняти свідчення про те, що вбили людину, вони терорили його. Дайте мені, будь ласка, про це свідчити. Будь ласка, люди, поширте це, я вас дуже прошу.